Протягом трьох днів на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств міської ради, яка спільно з Федерацією боксу Дніпра виступили організаторами змагань на гарному рівні, тривали сутички вже традиційного сьомого за ліком всеукраїнського турніру «Відкритого Кубка Дніпра». Він зібрав понад сто п'ятдесят юнаків і дівчат дві тисячі дев'ятого року народження і молодших, які, окрім низки дніпровських відділень спортивних шкіл та клубів, а також міст регіону, представляли чотири області держави.
Ми, як завжди, ретельно, дуже тщательно підготувались. І проведення гарне, і організація, і нагородження, як завжди, класне. Дуже, дуже приємно спостерігати Полтавську школу боксу, Запорізьку, Донецьку, Харківську, Харківську і школу боксу Дніпропетровської області. Пишаємось нашими спортсменами, тримаємо за них кулаки.
Зрештою, звітний турнір був позначений не тільки кількісним складом учасників і широкою географією представництва. У сутичках, попри молодий, навіть юний вік, брали участь вже титуловані спортсмени, серед яких, наприклад, срібна призерка останнього і переможниця минулорічного чемпіонату Азії, кандидатка у майстри спорту України Ксенія Коцогуб, яка навчається у Дніпровському фаховому коледжі спорту, Дніпровському вищому училищі фізкультури. Наразі у рідному місті дівчина не мала проблем, здобувши золоту медаль у своїй ваговій категорії.
Турнір мені дуже сподобався. Я відбоксувала зразу в фіналі. І, ну, добрий був поєдинок. Бій був тяжкий, але, ну, я виграла.
Золотою нагородою Кубка Дніпра, званням кращої боксерки юніорки турніру і гарними позитивними враженнями від змагань додому до Харківської області повертається юна зірка українського боксу, минулорічна чемпіонка Азії і переможниця та володарка почесного поясу кращої боксерки цьогорічного турніру «Дракула Оупен» у Румунії, кандидатка у майстри спорту України Марія Рафальська.
Враження від турніру дуже добрі. Організація була на хорошому рівні. І ну, результатом, мені здається, і тренер задоволений, і я. Тобто два бої було, ну, один дівчинка не вийшла по стану здоров'я, а другий було закінчено в другому раунді. В серпні має бути відбор на чемпіонат Європи. Планується його виграти, дай Бог, і поїхати на Європу взяти золото.
Натомість відзнаки подібного гатунку нині у Дніпрі представникам спортивного ліцею Запорізької обласної ради завоювати не вдалося, втім у фінальних сутичках участь вони взяли. А загалом на тренерів і їхніх підопічних турнір справив гарне враження.
Турнір класний, організація супер. Вихованцями своїми, як завжди, як кожен тренер, могло б бути краще. Ну, в фінал потрапили, вже добре.
Що стосується підсумків медального заліку, то найбільшу кількість золотих нагород дев'ять здобули господарі рингу дніпровці. Три таких у представників Самару, дві вирушили до вихованців Покровської територіальної громади Синельниківського району. По одній завоювали юні боксери Харкова, Кривого Рогу, Кам'янського, Яворницького, колишнього Іларіоново і Васильківки, обидва населені пункти Синельниківського району.